Міка, швидше, давай за мною, треба тікати звідси.
Та куди ще швидше?
Або... Або заховатися у лісі у цьому, бачиш?
Та треба було б.
Або... Або я... О, ні.
Bombardiro crocodilo.
О, ні!
Ой-ой-ой-ой-ой, давай під дерево швидше, швидше.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
Куди? Куди під дерево? Я тут сиджу.
Він ж літає.
Palestina.
Він явно нас загубить.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Слухай. Ні, нічого з нами не буде такого. Давай, давай без цього, без негативних сценаріїв оцих. А, нам...
Ага, будеш так думати, а він тебе буде вже жувати.
Нам треба знайти, де сховатися. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Та не буде ніхто нас жувати, у нас зброя є і бронежилети.
Що будемо робити, краще кажи.
Ну, давай у лісі заховаємося, ну а що, це начебто непогана така думка, але ой.
Ого, то...
Ого!
Ну, нам тут довго добиратись, бо в мене немає ніяких блоків.
Ого! Та нам недовго добиратись, тому що в мене блоки є, але може краще збудувати тут щось?
Давай краще тут вже. Угу.
Давай реально щось тут збудуємо.
Давай просто закопаємось, е, землю покладемо зверху і все.
Так, зараз.
І будемо там сидіти.
Зараз, зараз, почекай, я тобі блоків дам. Так, це тобі. І оце тобі. А...
Ой, зараз Бакі буду казати, так краще, так буде захист краще триматися і все таке.
Так, е... оце. Все. Я тобі все віддам. А, і ще почекай, на оце тобі. Так, е...
Угу.
починай робити бункер. А я буду зараз тут щось...
Я вас зрозуміла, сер.
Я придумав, я зараз використаю отут оцей каньйон, як нашу сті...
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ну. Ой.
Nel bosco fitto e misterioso
Великоногий! Він зараз буде тут
Де?
viveva un essere assai curioso,
вже.
Де цей
Зараз
con radici intrecciate e
Патапім?
не бачу.
gambe incrociate, mani sottili, braccia.
А... Слухай, я теж не бачу. Може він перетворився на дерево і серед дерев стоїть, десь слідкує за нами.
Скоро буде.
І скоро сюди прийде дуже вага...
О, як ти казав, нічого такого не казати.
велетенська купа мемів оцих.
Ось і все.
А, ну... Так, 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 добре, нічого такого не казати. Але якщо що, якщо хтось з'явиться, то я готовий. В мене є зброя, в мене є набої, в мене є все, що...
Це добре, Бакі.
Я повністю готовий.
Це просто супер.
Так, я беру, починаю будувати. Треба зробити...
А що ти будеш будувати? Фортецю?
Ні, зараз будемо робити стіни. Дуже-дуже велетенські стіни.
Стіни?
Так, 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 правильно.
Гадаєш, це допоможе? Може, турелі? Хоча в мене немає.
Які турелі? В тебе є турелі?
Я сказала, що в мене їх нема.
У мене їх теж немає, тому вони нам не допоможуть. Будемо будувати стіни. Будемо будувати стіни і використовувати з одного боку оцей каньйон як нашу стіну.
Угу.
Так, сюди, сюди, сюди.
Добре.
Сюди, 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 сюди. Отак, все. Чудово. Так, тепер підіймаємо вище, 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 ще вище. Ось так, ось так, ось так. Зараз головне, щоб вистачило блоків, і все буде в нас просто максимально чудово. Так, ти там займаєшся будівництвом бункеру, правильно?
Правильно.
Правильно. А як думаєш, хтось може з-під землі до нас долізти? Я нікого не бачу. Так, сюди.
Вони що, хробаки?
Ну, хто його знає, я ж не знаю, на що здатний оцей, наприклад, Бр-бр-Патапім. Він, е, на вигляд, з природою нормально так.
Цей.
Я не знаю.
Так, сюди. Це поставив, це поставив.
В нього такі величезні лапи, що він тільки по землі може ходити.
А що він, якщо я кріт ними оце копає тут ці нори і вилізе прямо зараз біля тебе там. І все, і хана тобі. Слухай.
Бакі, зараз я підіймуся і будеш там тут все будувати.
Мене знаєш, що бентежить?
Що?
То, що ми чули і бомбардиру крокодилу, і це, і Патапіма, але нікого не бачили. Де вони?
Реально?
Я не бачив, як він пролітав десь. Я не бачив, як десь проходив Патапім.
Може, все це в наших головах? І це нас залякує.
Що? Та ну, не може бути такого, слухай.
Tung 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 sahur.
У... О!
Ти їх бачиш?
Допомагай! Сюди! Чуєш?
Вони там? Я біжу!
Тут! Е, чотири! Тунг-тунг-тунг-тунг-тунг, Саура, я ще не поставив захист, нічого не зробив, ні!
Я зрозуміла зараз, як піднятися мені.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, блоки треба поставити. Зараз, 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 зараз. Так, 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 так. Ого!
О, може не надо тоді піднімайтесь?
Лізь! Лізь туди, давай швидше. Так, сюди, сюди, сюди.
Зараз вам буде хана тут.
Сюди. Зараз я побудую тут таку платформу, щоб можна було стояти. Якщо що, можеш... Скидай їх у цей, у каньйон. Так, сюди.
Я в воду тільки можу їх скинути.
Отут, в каньйон, давай на цей, на цю сторону.
Та я розправлюсь з ними.
Так, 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 так.
У мене така турелька, можна сказати, наверно.
Все. Тут все чудово. Тут все чудово.
Я сама турелька.
Так, тут зараз отак зробимо. Тут зробимо сюди, сюди. Тут зробимо сюди, сюди. Все, дивись, тут з усіх боків можна, якщо що, піднятися.
Я майже там закінчила. Якщо в тебе є якісь то речі, то можеш поставити там.
Речі? Ні, в мене нічого немає. В мене тільки оці блоки були і захист.
Ну, я там встановила все найнеобхідніше. О.
Я зрозумів тебе. Е, я ще не встановив захист, як ти бачиш. І це може стати нашою проблемою. Треба...
Добре, добре, Бакі, я поки їх тримаю.
Відволікай їх.
Угу.
Так, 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 відволікай їх, Міка. Я зараз швидко поставлю
Tung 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 sahur.
Один вже відтункався.
шипи. Ха-ха, давай, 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 давай.
О, набої! Зараз.
Сюди, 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 сюди. Ти що, в тебе набої закінчилися? Я можу тобі поділитися, в мене сумки є.
Я поповнила, поповнила, поповнила.
Так, сюди, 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 сюди.
Все, працюємо далі.
Bombardiro crocodilo.
О, ні.
О, ні!
Un fottuto alligatore volante che vola
О, ні.
Начебто,
e
Де?
знаєш, гучніше це чути.
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, я тобі зараз буду допомагати.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Давай, давай.
Зараз, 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 зараз. Я тут знизу стріляю. Так, на, все, всіх знищили. Чудово. Швидко, поки є час, треба поставити шипи.
Все супер.
Дивися у повітря.
Бакі, обережно, позаду!
Де позаду? Я не можу відволіктися. О, він летить!
Відволікайся!
Я не можу. Я повинен будувати. Так, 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 так.
Так він ж літає.
Від...
Bombardiro crocodilo.
Де він? Відштовхуй його, чуєш?
Un fottuto alligatore
Відбиваємося.
Намагаюсь,
volante che vola e
Так, так, так,
намагаюсь.
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
так, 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 так. Давай, давай, намагайся.
Він тебе скоро
Оп, оп, оп.
Non
захаває тут.
Оп.
crede in Allah e ama le bombe.
Ні-ні-ні-ні, я тікаю. Я швидко будую і тікаю.
Ой, я впала.
Оп, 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 швидше допомагай мені.
Але я всередині.
Рятуй. Рятуй, рятуй, рятуй. Так, так, так.
Зараз. В нього така морда величезна.
Оп. Оп, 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 оп. От сюди все чудово. Залишаються лише оці цвяхи.
Він такий сильний.
Так.
Він даже один разочок мене гризанув.
Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Нічого собі, давай там обережніше, диви, щоб він на тебе бомбу один разочок не скинув і все, тоді тобі Капець буде.
Добре. О, Гаразд.
Так, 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 так. Зараз буду допомагати. Де він?
М?
Він там прямо в тебе літає.
Так.
Граната! Обережно, гранату кидаю. Так. О! Балерина капучино!
Ой, він мене винес.
Так.
Я підіймаюсь.
Обережно. Обережно, обережно. Я, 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 я.
Ти її бачиш?
Ось тут вони, ззовні. Чуєш, сюди стріляй.
Добре.
На стіну лізь.
Ну, погано, але я зрозуміла. Угу.
Так, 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 так. Я вже зараз майже все добудував. У нас є цілий захист. Все в нас працює, все чудово. Так, давайте мені сюди. Ні, це сюди, це сюди, сюди, блоків.
А де балерина? А, от вона!
Оп, оп, оп. Знищу її, чуєш, стріляй в неї.
Так, так, чую, зараз.
Оп, у мене перезарядка. Зараз я... Ага.
Все, вона відкинулась.
О! Ану, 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 давай, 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 стріляємо в нього, стріляємо. У мене перезаряджатися зараз треба буде. Оп.
Так, так.
Давай, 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 швидше. Слухай, як думаєш, я зможу в нього влучити гранатою, щоб його збити?
Гадаю, зможеш.
Зараз, давай. І полетіла!
Trallallero trallallà,
Ні, не влучив.
Ой, хто тут ще?
porco Dio e porco Allah.
Ні!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite,
Слухай, я не можу туди докинути. О, все завалили?
Нарешті, тут дві
quando a un punto arriva mia nonna,
Де?
акули.
Тралалеро, тралала!
Ornella Lecca Cappella.
Капець, всі меми сюди вже починають збігатися, як я й казав.
Так, так.
О, ні. Ні, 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 що нам робити?
Що вони так крутяться?
Давай, зараз ми їх завалимо. Вони, так, вони у пастці.
Добре, добре.
Yes!
Супер. Тобі ще багато потрібно доставляти?
Фу! Я вже все зробив.
А, ти молодець.
У мене вже все готове.
Може, подивишся бункер мій?
Бункер? Ну давай, добре.
Я тут можу послідкувати за усім.
Давай, давай, зараз я спускаюся. Зараз подивимося, що Міка тут збудувала. Нічого. Ти що, серйозно тягнула боксерську грушу і настільний цей футбол?
А чим нам ще там займатись?
Є... А як ти його тягнула? На спині чи що?
Нормально. В мене скриня така, що там все вміщується.
Нічого собі! Це та сама дівчача сумочка чи що?
<laughs> Ну, типу того.
Так, там я бачу.
Brr brr patapim, il mio
Ой-ой, ой-ой,
Патапім, ліворуч!
cappello è pieno di bling.
ой-ой!
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso,
Так, гранату, почекай. Гранату для
Давай, давай,
con radici
Патапіма.
закидай!
intrecciate e gambe incrociate, mani
Полетіла граната!
О, супер!
sottili, braccia.
Прямо ціль!
На тобі! Нехай він сюди до пасток долізе, чуєш? Може, ми його сюди заманимо?
А, так.
Іди сюди, ти, носатий! Так, сюди, що він там стрибає?
Бакі, ну ти там не оцінив е, мій бункер.
Чого я не оцінив? Прикольний бункер, я ж сказав. Я в шоці був від того, звідки там взялася боксерська груша і отой футбол настільний.
Угу.
Так, сюди, сюди, сюди стріляємо.
Я не знала, яке ти ліжко полюбляєш, тому взяла блакитне.
Та, ну, звичайно, блакитне. Завжди в мене блакитне ліжко.
А в мене рожеве. О.
Так, сюди, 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 сюди. Я...
Я навіть квіточку там поставила.
Слухай, я зістрибну. Треба його проганяти звідси. Так, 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 так.
Давай.
Слідкую, щоб ніхто там на мене ще не напав.
Він начебто слідкує сам за нами. Добре.
Слідкуй, добре? Так, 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 так.
Добре.
Пішов звідси, геть! Ти що, думаєш, що в мене не вистачить на тебе набоїв, чи що? Чи в тебе занадто багато здоров'я? Нічого подібного. Зараз тобі декілька гранат і все. О! Хо, підірвався. Так, я повертаюся. Я повертаюся зараз.
Давай.
Оп, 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 швидесенько сюди. Чер... Е, ти що в мене стріляєш? Я...
То це холостий був.
Який холостий, там куля прилетіла, я бачив її. Міка тут позаду, капець.
Tung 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 tung
Ти, ти
Так.
sahur.
повинна це побачити. Ти реально повинна це побачити.
А ну-ка.
Тут, тут просто купа.
Отакої.
О-о-о!
Що ви там забули?
Гранати! Полетіли гранати туди у них.
Давай, давай!
Так, так, так. Знаєш, що зробимо? Нас тут немає.
Що?
Нас тут немає. Так.
А, нічого собі, в тебе є дим!
Зараз, зараз ми зробимо отак. Хоба. Хоба, звичайно, він у мене є.
Як у поліцейських або в кого ще.
Звичайно, він у мене є. Так, нас тут немає.
А звідки він в тебе?
Ну, з собою приніс, а що? Так, сюди.
А де купив?
Ну, селище де ще я міг купити. Капець, скільки тут.
Ото селяни там продвинуті тепер.
До нас усі меми приходять. Хто в нас був? Капець, у нас тут вже і була і балерина Капучино, і оцей бомбардиро крокодило, і Патапім, і тралалеро тралала.
Потопім. Угу. І крокодило.
Капець, я просто в шоці від того, скільки тут було вже мемів. І вони лізуть і лізуть. І, до речі, напевно, найгірше те, що оцих тунг-тунг-саурів там найбільше. Їх реально дуже багато.
Так. Але начебто в них е, менше там
Набої. Набої закінчилися. Так, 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 сюди, сюди, сюди.
сили.
Поповнюємо, поповнюємо. Так, сюди, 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 сюди. Це мені ще може знадобитися. У мене залишається дві гранати. Давай прямо до них закину. Бам.
Угу, давай.
Сюди. Оп. І отак, все. Нехай.
Udin din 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 dun,
О!
Хто це?
madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang
Один дін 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 дун.
Отакої.
memiliki mata dan mulut.
Нічого собі.
Давай я буду з тунтунгами тут розбиратись.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Так, я спробую його знищити.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin
Нічого собі. О, ні, він йде сюди.
Я такого ще не
Він йде сюди.
din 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 dun jeruk.
бачила.
Іди геть. Геть. Во! Він ще підстрибує високо, нічого собі. Так, зараз.
Тримайся, тримайся, зараз я тут закінчу і буду тобі допомагати.
Давай, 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 давай. Так, зараз ми спробуємо тебе завалити. Якщо ти думаєш, що ти також такий велетенський м'ясо собі наростив і все. Ні, нічого подібного. Ого.
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki
Так, слухай, ну начебто я з ним впораюся. Так,
Добре, добре.
mata dan mulut.
давай, давай, давай. І... Yes!
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Yes, я з ним впорався. Так, що там у лісі?
Молодець.
Нічого собі.
Все ж таки з ними важко, бо вони такі.
Слухай, може облишимо їх і будемо тікати звідси, а?
А, ну, начебто так.
Типу, так, у нас є бункер, але навіщо? Вони там, вони сюди не прилізуть, якщо в них блоків немає, а в них немає блоків, тому що вони не вміють будувати.
Угу.
І І все, нехай сидять там. А ми тоді звідси тікаємо. Міка, ми не зможемо.
Trallallero trallallà,
Чому?
Ми не з...
porco Dio e porco...
У нас тут проблеми, дивись.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto
А ну-ка,
Бомбардиро крокодило.
alligatore volante che vola e
отакої.
Балерина капучино, тралалеро тралала.
bombarda.
Та тут просто всі меми зібралися. А можливо, бункер і знадобиться? Я в шоці.
Ой-ой.
Тікай, давай до бункеру спускайся. Чуєш, поки бомбардиро крокодил.
А, ти гадаєш, вже час?
Бр-бр, потапім ще виліз. Звичайно ж. Ой, він, він зараз тут зламає.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ой-ой!
Тікаємо.
Ану
Давай, давай, давай.
Ero con il mio fottuto figlio
обережно!
Залазь, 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 я відстрілюю його.
merdardo a giocare a Fortnite,
Добре, добре.
Да, швидше, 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 спускаємося, спускаємося.
quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Оп, зачиняємо. У, так, туди ще постріляємо. Все. О, який жах.
Це капець, Бакі, в мене голова щас трісне просто.
Я... Слухай, і що ми тепер будемо тут сидіти і постійно це слухати? Та це ж просто дурдом.
Я б не хочу.
Давай будемо викапуватися звідси, кудись, не знаю, у цьому напрямку. Будемо просто копати тунель, тисячу блоків вперед.
Завжди блоки потрібно тут забудувати.
А, ну так, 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 давай ще, знаєш, що зробимо?
Ти чого?
Отак зробимо. Шипчиків поставимо. От сюди, от сюди, з усіх боків тут натикаємо їх.
О, так, так.
Ось так, ось так зробимо, сюди, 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 сюди.
М, супер. Біжимо.
Отак зробимо, ось так. В два ряди шипів.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Працює? Ну, повинно працювати.
Bombardiro crocodilo.
Капець. Все, давай починай копати.
Un fottuto alligatore udin din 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 dun, ma din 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 dun,
Якщо е, цей втомишся, то я тебе зміню.
Який жах тут коїться?
merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Я буду поки що дивитися назад. Якщо вони пролізуть сюди в бункер, то я буду відстрілюватися.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.